Тут були й козацькі забави, виставка розпродаж сувенірної та кулінарної продукції, майстер-клас та частування кулішем.
Учні професійно-технічних навчальних закладів, вони підтримують, скажімо, мир на всій планеті, в тому числі однозначно хочуть внести свою певну частинку в те, щоб забезпечити мир в нашій країні.
Ми виготовляли своїми руками для людей, щоб взяли люди від нас частинку серця, щоб вони зберегли для себе. Кошти, які ми зберемо, ми будемо збирати для наших бійців, які в зоні АТО.
Ми також вирішили приєднатися до цієї ярмарки і купити собі оберіг. Приєднались до учнів професійно-технічних навчальних закладів і громадські організації. Тут і годували, й сивуху наливали.
Все, що тут приготовлено на тому столі, для наших, для наших бійців.
Сало,
Ми сьогодні, сьогодні копієчку до копієчки збираємо і завтра на передову до них.
пиріжки з
А поруч варили куліш. Одного такого казана вистачає нагодувати більше двохсот козаків або один курінь.
Сало і м'ясо плаває, як положено. От. О, бачите, дивіться, жирненьке, все остальне. Але каша потім все це в себе вбирає і виходить дуже ситно і дуже, я вам кажу, е- дієтично. А як застиває потім, її можна різати ножем і брати з собою, і в поход, і куди завгодно. На вогні розігрів чи холодно їсти.
Велику увагу привернув майстер-клас із гончарських виробів. Для малечі своє задоволення. Можна покоперсатись у глині та й навіть щось з нею зробити.
Опа. Де ж в місті ще можна в глину вимурзатись?
Дуже цікаво все.
Тоже очень-очень нравится, классно.
Приємно бачити всіх нас в вишиванках. Розумію, що ми єдині.
Усі кошти, які зібрали організатори, віддадуть волонтерам, які закуплять амуніцію для військових на Сході.